Буквально ось на днях, четвертого листопада двадцять п'ятого року, Комісія Європейського Союзу прийняла свій щорічний пакет розширення. Ну, звучить так дуже серйозно, пакет розширення, але насправді це звичайне щорічне повідомлення з питань розширення, в якому міститься інформація про те, наскільки держави-кандидати на членство в ЄС готові от саме на цей момент до членства в Європейському Союзі. Ну і, звичайно, прораховується, або точніше так, прогнозується перспектива членства цих країн в тому чи іншому періоді. Ну, по суті, ось цей пакет розширення, да, містить там оцінка стану справ і прогресу, досягнутого партнерами з питань розширення, країнами-кандидатами за останній рік. Давайте ж подивимося на те, які країни досягли якого результату. Ну і насамперед, що нас цікавить, а якого результату досягла Україна на думку Комісії Європейського Союзу. А тим часом дуже прошу вас, поставте лайк, підпишіться на цей канал, поширюйте моє відео, бо це наразі єдина можливість розвивати мій канал, який, власне, я заснувала з власної ініціативи і, на жаль, жодним проектом, там, да, чи програмою, чи якоюсь організацією цей проект не підтримується. Тому от поширювати цю інформацію про Європейський Союз можливо тільки завдяки вашим лайкам і вашим підпискам. Тож, хоч, спочатку хочу сказати, що минулорічний пакет розширення, тобто розширення <laughs> двадцять четвертого року, да, був названий історичним, оскільки до нього вперше за багато років, тобто там ще з дев'яностих років, по суті, да, за тридцять років, увійшло десять країн, дев'ять з яких отримали офіційний статус уже на той час, статус кандидата на членство в Європейському Союзі. І тільки одна Косово була внесена до е, цього пакету розширення е, як потенційна країна-кандидат, так би мовити, на перспективу. Такий великий пакет розширення ще був е, розроблений, прийнятий в дев'яностих роках, коли, власне, передбачалася перспектива вступу ось цих країн, таких країн, як Польща, Балтійські країни, Угорщина, там, Румунія, Болгарія і так далі. Тоді теж був такий великий пакет розширення. Ну і от пройшло майже тридцять років, знову Європейський Союз готується до великого розширення. І якщо ми подивимося інші стратегічні документи Європейського Союзу, то побачимо, що дійсно Європейський Союз планує все-таки розширюватися в майбутньому за рахунок східноєвропейських країн, в тому числі і України.
Отже, які ж країни входять до цієї десятки? Да? Ну, назвемо їх, це Албанія, Боснія-Герцеговина, Косово, як я вже казала, Чорногорія, Північна Македонія, Сербія, Туреччина, ну, Україна, Молдова і Грузія. У двадцять четвертому році Єврокомісія стверджувала, що розширення є історичною можливістю як для країн, які приєднаються, так і для нинішніх країн-членів. Тобто переваги отримують не тільки ті країни, що приєднаються, а й ті країни, які вже є членами ЄС, оскільки вони отримають такий вільний, вільніший доступ до ринків цих країн. Ну, як ЄС любить казати, що загалом тоді вони стануть більшими та сильнішими, але тут питання, щоб не було в цьому великому розширенню знову троянських коней на зразок Угорщини, да, чи Словаччини. Адже ми знаємо, що у Сербії, Сербія також дуже проросійська країна. Тому ЄС треба бути з цим також дуже обережним. Ну, хочу сказати також і те, що Європейський Союз, ну, власне, комісія, парламент ЄС розуміють ці ризики, і на сьогоднішній день відбуваються дуже серйозні дискусії, обговорення про можливості реформування Європейського Союзу, а саме про що? Реформувати що вони збираються? Інституційну систему, органи управління ЄС і процедури прийняття рішень для того, щоб уникнути таких неправомірних, умовно скажімо, да, блокувань, блокувань, які шкодять розвитку Європейському Союзу, ну, з яким, власне, ЄС зіткнувся зараз щодо позиції Угорщини. Ну, Словаччина там публічно виступає, говорить одне, але голосує завжди так, як каже Європейський Союз. Отже, продовжуємо щодо пакету розширення. Цього року, двадцять п'ятого року, пакет розширення також можна характеризувати як історичний, оскільки він вперше ранжує країни-кандидати відповідно до їхньої готовності завершити ось ці переговори щодо розширення. Тобто визначається перше, друге, третє і так далі, десяте місця, яка країна наскільки готова завершити переговори, коли готова завершити ці переговори про вступ і розпочати саму процедуру вступу до Європейського Союзу. Ну, незважаючи на те, що це ранжування, так би мовити, вперше застосовується, тим не менше воно застосовується відповідно до тих самих всіх критеріїв членства, про які я розповідаю в одному з своїх відео, да, критерії членства, мадридський критерій і копенгагенський критерій. Тобто все те саме, просто тепер поставили і навіть у табличках в ось цьому, в ось цій програмі розширення можна побачити як, які місця, в яких, за якими критеріями займають ті чи інші країни. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Нагадую, якщо вже додивилися до цієї частини. Ну що, Єврокомісія в цьому пакеті, звичайно, показує, що Європейський Союз реально готовий до розширення. І що розширення за рахунок е, східноєвропейських країн є пріоритетом на порядку денному Європейського Союзу. Ну і е, також е, саме це повідомлення про розширення, да, показало, що більше і більше країн реально наближаються до досягнення критеріїв членства в Європейському Союзі. Ну, незважаючи на такий от оптимізм Європейської комісії, статистичні додатки до цього повідомлення, да, показують, що всі ці десять країн ще, все ще вважаються перехідними або гібридними країнами, да, частково вільними або недосконалими демократіями. Ну, от, зокрема, показники свободи преси та корупції майже не покращилися порівняно з минулим роком. Ну, в Україні можна це, звичайно, пояснити те, що в країні війна, але, і коли війна, то дуже важко контролювати корупцію, звичайно. А коли війна, то, звичайно, обмежується свобода слова трохи так чи інакше, це об'єктивні обставини, але як же до інших країн, таких як там Туреччина, да, Грузія, Молдова і так далі. Ну, у них то ситуація інша, але тим не менше, от показники свободи преси, корупції, ну, я маю на увазі і Сербію, і інші країни, не тільки ті, що я щойно назвала, да? Ось ці показники у них не покращилися. Більше того, буквально перед завершенням цього звіту, як ви знаєте, відбувся скандал в Україні з обмеженням діяльності антикорупційних органів. Звичайно, значно, це значно понизило рейтинг України, да, і тому що ми розуміємо, що корупційна і судова реформи, про які я щойно згадувала, на сьогоднішній день це є найважливішими реформами для забезпечення членства України в Європейському Союзі. Тобто ми бачимо, що мені здається, що це, можливо, навіть і навмисно кимось було продумана така програма, що якраз коли комісія ЄС складала звіт і мала завершити його у вересні, подати, да, то тут відбулися, було попередньо прийняті такі рішення щодо обмеження діяльності антикорупційних органів. Ну, це, звичайно, однозначно грає на руку противникам європейської інтеграції України. Добре, давайте ж про розширення. Що ж каже Кая Каллас, да, верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої та безпекової політики? Ну, що вона каже про розширення?
Власне, Кая Каллас вважає, що процес розширення сьогодні просувається швидше, ніж будь-коли за останні п'ятнадцять років. Ну, насправді, якщо ми подивимося, за останні п'ятнадцять років, з дві тисячі десятого року, ну, які там розширення були, Хорватія приєдналася, да? Але про що це говорить? Що дійсно стверджується, що раніше Європейський Союз не збирався розширюватись. Вони бачили, що їм того, що є, достатньо, їм треба перетравити оті нові країни, і, в принципі, їм цього достатньо, вони не збиралися конфліктувати з Росією, яка там хотіла накласти лапи на Україну, на Молдову і так далі. Але зараз ЄС побачив, що ця політика була помилковою, бо якщо агресор хоче, да, е, агресувати, то так і відбудеться. І, на жаль, нічим ви не зупините. Єдиним, чим можна зупинити, це належною системою оборони і безпеки. Ну, що ще стверджує Кая Каллас? Що світовий порядок змінюється і безпека Європи дедалі більше перебуває під загрозою. І, власне, вікно для розширення широко відчинене, і Європейський Союз має створити усі умови для того, щоб країни могли скористатися цією можливістю зараз. Приєднання нових країн до Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року є реалістичною метою. Ну, тобто ми нарешті чуємо, що вікно можливості для членства в ЄС широко відчинено, не просто відчинено, як нам раніше казали, а вже широко. <laughs> Ну, що ж, побачимо, наскільки широко воно було відчинено. Нагадую, дорогі друзі, поставте лайк і підпишіться на мій канал, якщо ще не підписалися. Ну і давайте ж подивимося, які ж країни є лідерами, да, наближення до членства до Європейського Союзу. А які країни є аутсайдерами, тобто відстають на шляху до ЄС? Ну, звичайно, Україна серед лідерів, у четвірці лідерів. Ну, власне, як е, Європейський Союз і там різні експерти, да, розділили оцю десятку на дві частини. Чотири лідери і шість тих, хто відстає. До лідерів належать Чорногорія, Албанія, Україна та Молдова. І що важливо, зверніть увагу, що у програмі розширення Комісія ЄС взяла на себе зобов'язання забезпечити готовність майбутніх членів і готовність Європейського Союзу, країн Європейського Союзу прийняти їх.
Це дуже сильний посил, як на мою думку, оскільки комісія, по суті, зобов'язалася зробити все, щоб допомогти нам стати членами ЄС. Хоча, в принципі, їхня роль повинна бути роль посередника, да? Відстежувати показники. Виконала країна критерії членства, подати відповідне повідомлення до парламенту, до Ради, до Європейської Ради. Не виконала, подати також відповідне повідомлення. Але тут комісія займає таку роль за член, за кандидатів, які прагнуть стати членами Європейського Союзу. А, ну що, давайте поглянемо коротенько по країнах, хто що зробив, хто на якому етапі. Бо ми тоді зрозуміємо, на якому етапі ми, як до нас ставляться, що ми зробили чи не зробили. Да? Отже, Чорногорія посіла перше місце в рейтингу. Вона розпочала переговори про вступ вже в дві тисячі дванадцятому році, тобто тринадцять років тому. Да? тринадцять років. Я на цьому наголошую, бо ми побачимо, що Україна то почала в двадцять третьому році, да? Два роки тому. Ну і скажімо так, що Чорногорія планує завершити переговори вже до кінця двадцять шостого року. Звичайно, за умови, що темп впроваджуваних реформ, наближення законодавства збережеться той, що є станом на двадцять п'ятий рік. Тобто Чорногорія планує з двадцять шостого року розпочати уже процедуру вступу до ЄС. Наступне місце, друге, це Албанія. Вона відкрила переговори в липні двадцять другого року, тобто теж всього три роки тому. І теж досягла дуже значного прогресу, відкривши чотири кластери за останній рік. Я нагадаю, що Україна вже готова відкрити три кластери. Ну і наразі відбувається підготовка до відкриття ще одного кластера в Албанії, да, і як вони очікують, що до кінця цього року також вони це встигнуть. Ну, е, очікується, що знову ж таки за збереження темпу реформ, який є зараз, Албанія зможе завершити переговори про вступ до ЄС у двадцять сьомому році, да, тобто трошечки пізніше за Чорногорію. І наступне місце, третє місце в четвірці – це Україна. Ну, пам'ятаємо, що двадцять другого року ми отримали статус кандидата на членство, а двадцять третього року, в кінці двадцять третього року, в грудні, ми розпочали переговори про вступ до ЄС. Ну і, власне, на сьогоднішній день, у вересні, двадцять п'ятого року. Комісія Європейського Союзу провела вже повну перевірку, да, наближення законодавства України до права Європейського Союзу. Був виданий звіт у вересні на цю тему. Ну і що скажемо, що незважаючи на триваючу війну Росії проти України, да, Україна виконала умови для відкриття трьох кластерів, у тому числі, що дуже важливо, я про це говорю в одному з своїх відео, да, де розказую, що таке кластери, дуже важливо, що ми готові відкрити перший кластер, фундаментальні показники, кластер фундаментальних показників, тому що він один з найважчих. І також Європейський Союз, звичайно, очікує, що Україна виконає умови для відкриття трьох наступних кластерів, тих трьох кластерів, які залишились. І тут ми вже говоримо про конфлікт, про ситуацію, яка виникла от в зв'язку з тим, що жоден кластер не відкрито, хоча ми досягли, все виконали для їх відкриття. І ця ситуація відмінна від ситуації в інших країнах. А, тому що тільки країна готова до відкриття кластеру, він відкривається. Ми готові до відкриття трьох, не відкрили. І нам кажуть, ну готуйте наступні до відкриття трьох наступних. А чому так відбувається? Тому що Угорщина блокує відкриття кластерів. Да, і, власне, наразі, от як я казала, комісія пропонує Україні спочатку зробити все, щоб відкрити усі шість кластерів, а тоді комісія якимось чином там буде їх відкривати одразу в шість. Ну, виходить, звичайно, не дуже гарна картина для нас, коли ЄС не може вирішити власну проблему у себе всередині і перекидає її на Україну, як кажуть, з хворої голови на здорову. Типу, ви працюйте далі, а ми потім спробуємо відкрити ці кластери. Але ж, скажіть, будь ласка, якщо ви зараз не можете їх відкрити, бо блокує Угорщина це питання, де важелі, яким чином ви зможете потім відкрити оті інші шість кластерів? Цього, на жаль, не зрозуміло, немає жодних гарантій. Як же тоді виплутатись? Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і далі подивимося, яким чином комісія ЄС намагається виборсатися в цій ситуації. Зараз комісія ЄС працює над тим, щоб Рада була в змозі прискорити відкриття всіх кластерів до кінця року. Тобто комісія шукає обхідні шляхи, адже український уряд уже дав знати про свою мету завершити переговори про вступ до ЄС до двадцять восьмого року. Для досягнення цієї амбітної мети, яку комісія ЄС підтримує, до речі, необхідне прискорення темпів реформ в Україні, на що, до речі, гроші дає все одно Європейський Союз. Ну, але ж спочатку треба відкрити оці кластери.
фундаментальних показників, інші кластери. Да? І, власне, це підтримують усі двадцять шість країн ЄС, крім Угорщини. І от Марта Кос, єврокомісарка з питань розширень, заявила на прес, на прес-конференції так, про те, що Єврокомісія очікує отримати мандат, тобто дозвіл від Ради ЄС на продовження роботи в технічних робочих групах. Ну, про що мова йде? Що це буде така сама ситуація, як продовжувалася співпраця між Україна-НАТО, коли Угорщина блокувала найвищий рівень співпраці на рівні президентів, да? Але зате на рівні робочих груп між міністерством, між комітетами співпраця відбувалася. І ось таким самим чином Єврокомісія хоче, ну, начебто кластери офіційно не відкриваються, але на рівні технічних робочих груп кластери відкриваються. Але тут питання, чи погодиться Угорщина на те, щоб таким чином обійшли її позицію, да? Адже, власне, це рішення все одно Рада ЄС має прийняти одноголосно. Ну, скажімо так, ніхто, звичайно, не знає, чи Угорщина погодиться, але, ну, є сподівання, що вони погодяться, адже в ЄС уже є подібний досвід, да, коли для Угорщини організували утримання, да, від прийняття рішень, рішення, коли голосували за надання статусу кандидата на членство для України. Да? Його переконали на цей момент вийти з приміщення, коли відбувалось голосування, і він погодився. Переконали, звичайно, яким чином? Фінансами для Угорщини. Не особисто для прем'єр-міністра, а для Угорщини. Тому очікую, що таким чином вдасться обійти і ситуацію з відкриттям кластерів для України. Ось цей обхідний маневр. Отже, рухаємося далі. Молдова. Вона отримала статус кандидата у червні двадцять другого року і також є четвертим серед фаворитів. Да? І Єврокомісія заявляє, що її мета е, завершити заздалегідь переговори про вступ також до початку двадцять восьмого року. Так само, як Україна хоче за, по суті, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік, там два-три роки все зробити, так само і Молдова. Ну, Молдова хоче вже на початку двадцять восьмого року, тобто за два роки от все зробити, розпочати процес набуття членства в Європейському Союзі. Ну, скажімо так, що виникає у, пита-, у ситуації з Молдовою також проблемка, да, тому що ЄС чітко заявив, що він не зацікавлений у прийомі нових держав-членів з невирішеними двосторонніми питаннями з сусідніми країнами. Тобто, Коли відповідала на запитання якраз Марта Кос, да, комісарка з питань розширення, щодо замороженого конфлікту між Придністров'ям і Молдовою, то Марта Кос якраз відповіла, що ця територія Придністров'я є законною частиною Молдови відповідно до міжнародного права, і вона, Марта Кос, сподівається, що конфлікт буде вирішено до вступу. Тобто, по суті, поки Молдова не вирішить питання Придністров'я, вона не зможе стати членом ЄС. Тож ми бачимо прогнозовані роки початку процедур вступу країн до Європейського Союзу. Це двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. Але до них, звичайно, треба ще додати один-два роки для ратифікації всіма державами-членами і самими державами договорів про приєднання. Ну, рік-два точно. Ось така ситуація з країнами-фаворитами, да, з можливостями розширення Європейського Союзу. А хто ж належить до аутсайдерів? Це такі країни, як Косово, Сербія, Північна Македонія, Боснія-Герцеговина, Туреччина і на останньому місці Грузія. Про це дивіться у наступному відео. А тим часом поставте лайк, підпишіться на мій канал і підтримуйте європейську інтеграцію України.